Вітаю всіх! Цим відео ми розпочинаємо цілий цикл, який присвячений тому, щоб навести порядок в своєму оточенню. Почнемо з того, що ми часто наводимо порядок та приводимо до ладу свою оселю, свою одежу, передивляємось продукти в холодильнику та викидаємо зіпсовані. Але багато хто навіть і не думає про те, щоб навести більш-менш лад та порядок в своєму оточенні. Давайте почнемо з того, що треба приділяти більш уваги тим людям, які дають вам енергію та підтримують і дійсно допомагають вам, і чесно та відкрито розставити пріоритети. Необхідно передивитись власну поведінку також, для того, щоб попрацювати над нею, та якщо ви помітите ті зони, над якими слід попрацювати, то дійсно попрацювати над ними. Цьому і буде присвячений цикл відео, і перша тема, з якої ми розпочинаємо, це вампіри. Давайте критично подивимось на те, хто нас оточує, та які ці оточуючі, і як вони впливають на нас. Почнемо з тих, хто на нас негативно впливає. І перша ціла група оточуючих – це ті, хто нас виснажує. Часто ми називаємо цих людей вампірами, тому що після спілкування з ними ми відчуваємо не тільки слабкість та виснаженість, а інколи навіть і головний біль. І що ж тут відбувається? Все дуже просто. Ряд людей через свої особливості, через те, в які обставини вони зараз попали, в яких вони зараз знаходяться, в процесі спілкування з нами вони викликають у нас психологічний стрес або частіше викликають емоційне напруження, що і призводить до того, що після розмови з ними ми відчуваємо себе знесиленими. І, як я хочу зазначити, дуже часто буває таке, що майже завжди ці люди ведуть себе однаково. І отже, майже завжди після спілкування з такими людьми ми відчуваємо себе дуже виснаженими. І перше в нашому списку – це люди з нарцистичними рисами і з високим рівнем егоцентризму. Ці люди постійно прагнуть уваги, вони постійно прагнуть хвалебних слів, і вся увага повинна йти лише їм. І ваші проблеми їм взагалі абсолютно не цікаві. Вони прагнуть підтримки, але вони не готові підтримувати інших, вони не готові підтримувати вас взагалі.
Особи з ознаками пасивної агресії, які виявляють невдоволення чи злість непрямими методами, наприклад, через сарказм, уникнення відповідальності чи пасивність. Здебільшого вони виснажують емоційно, створюючи у вас відчуття провини або дискомфорту. Люди з тривожно-депресивними тенденціями, які постійно скаржуться на життя, шукають підтримки, але рідко сприймають поради чи змінюють ситуацію. У співрозмовника вони викликають відчуття безпорадності та втоми через постійний негатив. Ці люди, вони постійно скаржаться, постійно вони незадоволені своїм життям. І що б ви їм не радили, або інші, вони все одно залишаються їм незадоволені. Драматичні особи. Вони постійно створюють конфлікти чи перебільшують події для привернення уваги. Вони втягують вас у постійні драми, вони втягують вас у постійні емоційні переживання, часто без вагомих причин. Емоційно незрілі особи. Вони не вміють керувати своїми емоціями, часто перекладають свою тривогу, страхи чи гнів на оточення. Вони можуть бути надмірно залежні або вимогливі, що призводить до відчуття виснаження енергії у співрозмовника. Маніпулятори. Майстерно або не дуже майстерно впливають на інших, щоб досягти своїх цілей. Часто використовують психологічні хитрощі. Вони грають на емоціях, вони грають на почуттях провини, страху або жалості, щоб змусити інших робити те, що їм потрібно. Я так на тебе покладався, а ти навіть не допоміг. Оце їх одна з коронних фраз. Оскільки маніпуляція грає здебільшого на негативних почуттях, то це може призвести до відчуття виснаженості. Чорні песимісти – це люди, які постійно акцентують увагу на негативі і шукають у всьому проблеми. Вони критикують все, що тільки можна критикувати, і сумніваються у всьому, в чому тільки можна сумніватись, навіть якщо це зовсім і не потрібно. Їх коронна фраза – «Це не вийде, навіть і не намагайся». Наступний тип людей, який може бути виснажливим, це конкуренти. Люди, які завжди змагаються, навіть коли нема сенсу, і намагаються перевищити інших. Вони постійно порівнюють себе з іншими і намагаються довести свою перевагу в будь-чому.
Утилітарні люди. Вони відносно нейтральні, але їхній інтерес до вас обмежується вигодою, без емоційного чи особистого зв'язку. Думаю, що в кожного є знайомий з мережевого маркетингу, яким ви цікаві тільки як потенційний або реальний клієнт. І всі розмови врешті-решт зводяться до того, щоб ви купили якийсь черговий непотріб за шалені гроші. Ще я хочу навести цілу трійцю одночасно, яких часто відносять до так званих енергетичних вампірів, хоча, на мою думку, вони скорше кумедні і навряд чи у вас буде відчуття після спілкування з ними виснаженості. Але хочу навести також такі типи, як рятівники, які завжди хочуть допомогти, навіть коли ви цього не потребуєте, ба більше, навіть намагаєтесь відмовитись від їх допомоги. Інколи, звичайно, вони можуть бути надокучливими. Хвастуни. Ці люди люблять постійно демонструвати свої досягнення та хвалитися своїми успіхами. І занадто оптимістичні люди, які ігнорують реальні проблеми та схиляються до максимального позитиву. На мою думку, такі люди навряд чи вас виснажать, але все гарно в міру. І якщо все ж таки вони вас виснажують, то їх треба вчасно зупиняти. Дуже часто до переліку людей, які виснажують емоційно, відносять так званих емоційних каменів. Це люди, які уникають прояву почуттів і тримають дистанцію у відносинах. Вони мовчазні, стримані, уникають розмов про емоції, про проблеми та про особисті питання. На мою думку, ці люди навряд чи вас виснажать, але, звісно, якщо ви від них чекаєте якийсь фідбек, якісь взаємини, то дійсно з такими людьми тяжко налагодити взаємні стосунки. Цей список можна ще продовжувати, але висновок з цього один. Якщо люди некомфортні вам у спілкуванні, не витрачайте на них свій час. Зосередьтесь на тих, кому ви дійсно необхідні, і на тих, хто вам дає енергію, підтримку та допомогу. Якщо ж все ж таки спілкування з такими людьми не можна виключити, оскільки це є колеги на роботі і ви зобов'язані з ними спілкуватись, або якщо це ваші друзі або родичі, які попали в такі обставини, що змусили наразі, так сказати, тягнути з вас енергію і бути або песимістами, або вести себе як емоційно незрілі особи, бо всі ми знаємо, в якій зараз ситуації багато людей опинилось, і тримати емоції при собі інколи буває дуже важко, то підтримуйте їх, але розумійте і робіть це свідомо. Не чекайте того, що вони одразу зміняться, ба більше навіть можете не чекати часто і вдячності. Просто розумійте і підтримуйте їх. Але якщо це люди, з якими ви не зобов'язані спілкуватись, і якщо вам власна енергія та час більш важливі, то намагайтеся все ж таки зробити наступні кроки. Перше – це встановіть межі. Навчіться ввічливо, але твердо відмовляти в ситуаціях, які вас виснажують. Ваша відмова – це ваше право, і ніхто не вправі вам докорити, що ви сказали «ні». Обмежуйте час спілкування. Якщо людина вам некомфортна, намагайтеся скоротити час спілкування до необхідного мінімуму. Якщо ж немає можливості повністю уникнути спілкування, то робіть перерви. Давайте собі час на відновлення після інтенсивних розмов. Фокусуйтесь на позитивних людях. Оточуйте себе тими, хто заряджає вас енергією. Оточуйте себе тими, хто вас підтримує. Оточуйте себе тими, хто вам допомагає. І давайте їм взаємний зворотній зв'язок. Підтримуйте, заряджайте та допомагайте. Практикуйте усвідомленість. Спостерігайте за своїми емоціями і відчуттями, щоб розуміти, коли ви почуваєтесь, що ви втрачаєте енергію, коли ви почуваєтесь, що ви отримуєте енергію, коли ви почуваєтесь, що ця людина вам неприємна, і коли ви почуваєтесь, що ця людина, цей співрозмовник вам приємний. Також в завершення хочу сказати важливу річ, що ваша реакція на людей також часто залежить від вашого емоційного стану і навичок управління стресом та емоціями. Тому розвиток емоційного інтелекту допоможе вам краще захистити себе та свою енергію. Якщо ця тема вам цікава, то ставте лайки, пишіть коментарі і записуйтесь на консультації.